Але й різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким.
Написати слова, як міг.
І щоб мама дома почула. І мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам,
Я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину. І на лісі тебе посидим.
Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, до мене і вже минула сорок третя осінь. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефон. І всі! Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину Мам, мам, мам. Отак воно відбувається. Що ми далі співаємо? Червону руту. То без мене, я. Ну, ви поспівайте, я десь відійду, прийду, як доспіваєте, добре? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні. Сонце руду знайшла. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти. То є чистая вода. Штраф двісті гривень. То є бистрая вода синіх гір. Я жартую. Бачу я тебе в снах. По забутих стежках, то від оперного по стометрівці ти приходиш до мене, і не треба нести. Бо давно уже ти. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Що дивіться, можемо ще край, зараз буде, напевно, крайня пісня. Давайте добренько подумаємо, яка це буде у нас пісня. Давайте для наших хлопців за териконами зіграємо. За териконами, там за полями, нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами. За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, ти є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами. За териконами, там, де війна йде, за териконами, там за полями, нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати. Слава Україні!